В 25-ту річницю дня народження нашої держави головний проспект Нетішина, проспект Незалежності, грав веселковим різнобарв'ям синьооких волошок і пурпурових маків, китицями калини і зеленого любистку, стиглого колосся і сонячних ромашок. Святкування ювілею незалежності в місті супутнику ХАЕС ознаменувався парадом вишиванок. Кожна, чи то на найменших українцях і україночках, чи на свідомо патріотичних нетішинцях, була неповторною. Немало у святковій колоні було працівників Хмельницької АЕС, що гордо представляли своє знамените підприємство. Відзнакою президента України, ювілейною медаллю «25 років незалежної України» за значні особисті заслуги у встановленні незалежної України нагороджено Панащенка Миколу Сергійовича, генерального директора ВП «Хмельницька АЕС» ДП НАЕК «Енергоатом». Головна площа Нетішина перед адмінбудівлею зустріла колону виставками народних умільців, роботами декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Чільне місце серед заходів з нагоди 25-ї річниці незалежності України посіла фотовиставка учасників АТО «Напиши лист підтримку солдату», бо наші воїни і сьогодні героїчно відстоюють незалежність своєї батьківщини. В ході святкових урочистостей відбувся благодійний ярмарок. Свою любов до рідної країни та її народу і гордість за них демонстрували солісти та творчі колективи міста в концертній програмі з нагоди свята. У день ювілею незалежності в Нетішині пройшло ряд спортивних заходів. В урочистій частині свята прозвучали привітання жителям міста енергетиків із нагоди 25-ї річниці незалежності. Хмельницька атомна станція, бюджетонаповнювач міста, робить значний внесок в енергонезалежність країни, в розвиток соціальної сфери та розвиток спорту міста Нетішина і Хмельницького краю.
Ми разом з вами все зробимо для того, щоб наша країна була міцна і непереможна. Ми зробимо для того все, щоб наше місто було найкраще. Коли ми разом, ми непереможні. Слава Україні!
Шановні нетішинці, я маю честь від імені будівельників, монтажників, наладчиків, котрі споруджували це чудове наше місто прекрасне, Хмельницьку атомну електростанцію, привітати вам сьогоднішнім чудовим днем, з Днем Незалежності нашої держави, молодої, квітучої. І хай вона стане вашими руками, вашою працею ще могутнішою, ще квітучішою, ще кращою.
Почесними грамотами та цінними подарунками відзначено активних представників громадськості міста Нетішина. З нагоди відзначення 25-ї річниці незалежності України за вагомий внесок у розвиток і функціонування атомної енергетики України, забезпечення надійної експлуатації енергоблоків, сумлінну працю, почесною грамотою міської ради нагороджено трьох працівників Хмельницької АЕС – Юрія Мельничука, Михайла Паришкуру та Олександра Шевчука.
Почесними гостями свята стали нетішинці, які відстоюють честь і незалежність нашої держави на міжнародному рівні. Це учасники літньої 31-ї олімпіади в Ріо-де-Жанейро Аліна Комащук та Вікторія Ткачук. На честь двох вихованок Нетішинської КДЮСШ ППУ ХАЕС, фехтувальниці та легкоатлетки громадою Нетішина було зроблено живий коридор.
Срібна призерка з фехтування на шаблях у командному турнірі Аліна Комащук, здобутки якої знає не лише місто, Україна, про них знає весь світ. Попри важку щоденну працю, завдячуючи своїй наполегливості та цілеспрямованості, командному дусі та непереборному бажанні вивести свою країну на п'єдестал пошани, вона все ж здобула срібну нагороду. Її тренери Цесарук Віталій Миколайович, Штурбабіна Ольга, Штурбабін Олег, батьки Аліни, Комащук Оксана Васильівна, Комащук Іван Іванович, почесні гості свята. Серед крокуючих раді вітати і батьків чемпіонів 2008 року Пундика Василя Васильовича, Пундик Надію Олександрівну та Жовнін Людмилу.
Міський голова Нетішина Олександр Супрунюк привітав спортсменок, які відстоюють честь міста енергетиків на світових аренах.
Наші дівчата великі молодці. Але без тренерів і без батьків, мабуть, цього не було, правда ж? Тому великий уклін для всіх вас за те, що ви стільки пожертвували свого часу, і дівчата скільки своєї енергії, скільки сил потратили на те, щоб, незважаючи на те, що величезна фінансова база була і матеріальна база в інших країн, наперекір всьому наші дівчата довели, що Україна понад усе. Дякую вам всім.
Кожен з нас, українців, любов'ю до своєї родини, землі, яка народила і вигодувала, шанобливою любов'ю до мелодійної рідної мови, яку чули із колиски матері, гордістю за свій неповторний рідний край, повагою до державних символів України, вихованням дітей справжніми патріотами нашої батьківщини зробить внесок у розбудову і розквіт молодої української держави.